У Коломиї відзначили річницю від дня народження Степана Бандери. Вдруге з початку нового року ім'я видатного громадського діяча згадують освітяни. У місті січень навіть став місяцем вшанування пам'яті великого українця. Історичний захід відбувся у Народному домі.
Його називають батьком українського національно-визвольного руху. На початку ХХ століття багато політичних, молодіжних та громадських організацій було названо на честь цієї людини. Степан Бандера боровся за українську ідеологію. Основна його позиція – Україна має бути незалежною. Бандера виконав місію національного прапора і символом прапора залишається й донині. В Коломиї відомого громадського діяча згадують часто. сто другу річницю від дня його народження відзначили в місті вже вдруге.
першого січня, день народження Степана Бандери, наші діти знаходилися на канікулах до сімнадцятого числа. І цей місяць січень ми проводимо під знаком пам'яті нашого героя України Степана Бандери. І ми запросили актив учнів, батьків, громадськість для того, щоб донести до наших дітей пам'ять про наше минуле, про наших героїв і виховувати їх у національно-патріотичному дусі.
Аби молодь пам'ятала та знала свою історію, організатори представили концерт виключно на національно-визвольну тематику. Перед глядачами виступав історик Коломийської гімназії, хор репресованих та читці Народного театру «Орфей». Незважаючи на скасування Донецьким судом звання Степана Бандері Герой України, Коломия вшановувала та вшановуватиме великого українця щороку. Тим паче, що для багатьох мешканців міста він був і залишається героєм.
Вставаймо, вічні революціонери, під кольори бандерівських знамен! Бо хоч не хоч, а іменем Бандери всіх українців хрещено здавен.